Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. Триває перший дивізіон, залишається 3 матчі, з яких нам треба набрати 5 очок. Звичайно, не хочеться затягувати на 3 матчі, хочеться перемогти в двох перших. Але у нас фан Лестера з дитинства, який зібрав Італію в формі, легендарній формі, в ретро-формі Ліверпуля. Ось його склад: Ханданович, Наінголан, Ігоїн Дібала. Або Дібала, називайте як хочете. Це склад, який буде турбувати нас. Куадрадо на правому фланзі, Феліпе Андерсон на лівому фланзі. Розривати будуть, звичайно, вони своєю швидкістю. Ну і подивимось, чи допоможе йому емблема Лестера, чи допоможе нам шлях Лестера. Бо ми трошки схожі зараз на Лестер. Ніхто не чекав, але ми дуже близько до мети. Треба довершити. Довершити те, що почали. Поїхали. Ми першими розігруємо. Маю надію, що він буде грати, що він не читер, не лагер, не фрізер, а просто собі гравець FIFA. Куадрадо вже забирає м'яч. І гарно Stepanenko грає. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки давай без лагів. Стротман, ні, лаги є. Чи не перші такі жорстокі лаги? Так, є лаги. Ну, добре. Mykhalyk. Kovalenko. Подивіться, як лагає! Я не знаю, чи вам видно, але мені не те, що видно, мені і відчувається. Так, спокійно. Значить, лаги так лаги. Ну, дуже довго шукався цей суперник, я так розумію, що підбирало такого унікального. Butko. Mykhalyk. Поки розвернувся. Передача. Kovalenko, удар по воротах в дупу Хесусу. Але нічого, нічого, вже був момент. Дивіться, ну десь в голкіпера таке враження, в Хандановича бив Kovalenko. Філіппе Андерсон легко забирає якось у Konoplyanka. Куадрадо. Butko, ну і це, мабуть, через те, що лаги. І зараз Наінголан, ні, не дати. Мабуть, Butko так зіграв, бо лагнуло. Ну, а що ж ми думали? Я казав, що, мабуть, буде 9 з 10 матчів в лагах, але сталося трошки не так. Ну, якраз на вирішальні матчі.
Гарно. Видати і не втече, мабуть, Konoplyanka від Куадрадо. Хоча непогано, непогано, непогано. Передача Міранда! Довгоногий Міранда. Треба забивати першими, а там вже побачимо. Так, що знову він відбере у нас легко м'яч? Ні, не відбирає. І простріл не виходить. Ну, дуже довго, треба дуже багато разів натиснути клавішу навісу. Так, ну давайте спробуємо подати. Зараз підкличемо собі. Ну і подамо, давайте на голову. Раптом хто. Удар. Ханданович. З цього боку що? Також. І давайте... Ох, лаги! Хто це? Stepanenko, удар з лівої! Не туди. Важко буде. Важко в таких умовах буде грати з Італією, з в'язкою Італією. Хесус. Прийом так собі, але залишається з м'ячем Евра. А чого переключення працює саме по собі? Та Стротман, як він так біжить? Він уже травмуватись повинен давно. Гарний пас. Відкоти назад, але аж не так назад. Хотів просто Stepanenko скинути. Бахнув Shevchuk. Давайте переводити. Через Oliynyk спробуємо. Прорве Oliynyk, прорве Oliynyk. Рикошет. Навішували, але рикошет. Що, зможемо прийняти? Змогли. Mykhalyk. Нікого немає. Не треба соромитись дати назад пас. Нічого тут такого немає. Mykhalyk. Kovalenko і вибіжи! Ой-ой-ой, вибіг то devic, але я не побачив, що Kovalenko погано прийняв. Ой-ой-ой, подивіться на це! Це тому, що я вже в штрафному майданчику. Це я вже тут. Офсайд. Ну як же ж так? Ну як же ж так? Вирішальні матчі і такі жорстокі лаги. Що ти мені знайшла, гра? Kovalenko. І от сюди трошки. Ну це просто... На це кажуть жесть, але... Ні. Ну це капець, я просто сам ніби бігаю.
Ні. Ну, от воно просто не дає мені натиснути як треба. Куадрадо. Уже треба було забивати. Звичайно, вже треба було забивати. Konoplyanka. Передача. Kovalenko. Не зміг. І нікого не було справа. Ну, набігав Oliynyk, але ж далеко було. І нормально завалили. Devic! Передача! Ну куди ж, stepanenko, і ще передача! Kovalenko та вдар! Ну що це таке? В один дотик натискаю, і ще й контрвипад пропускаю в свої ворота. Коси. Ой-ой-ой-ой, оце вже погано. Нормально, вичекав. Stepanenko. Kovalenko. Перекидає з ноги на ногу, але що ж це таке? Konoplyanka. Не рухається він так, як треба. Ні. Ліхштайнер. Гарна обрізка. Kovalenko. Чи видасть? Удар! Ну що ти будеш робити? Не дотискаю я цю силу, тому що всі знають чому. Ого, обрізка. Капець обрізка. Oliynyk обрізався і... Ой-ой-ой, як винесло Ракицького! То ну-ну-ну! Один момент хотів і забити одразу, але залишається шанс, звичайно, кутовий. Ну, ми повинні були вже забивати, але не дала нам гра. Хто тут? Нікого тут. Добре, будемо вже в другому таймі намагатись. Перший, головне, не пропустити зараз.
3 minutes of added time.
Ну вибіжить хтось! Якби ж воно переключалось адекватно. Евра. Ліхштайнер. Куадрадо. Яке неадекватна гра зараз! Ну я не просто... У мене немає слів, як неадекватно зараз поводять себе гравці на полі. Ханданович. Все, перший тайм закінчено, ми повинні були вигравати це точно. Але 0-0. Як його протистояти от таким от умовам? Стротман. Куадрадо. Devic. На Shevchuk в захисті взагалі краще не пасуватись в таких лагах. Oliynyk. Stepanenko і тут одразу. Але ж одразу ніхто більше не біжить. Ну, ясно. Махнули ногою, але не туди. Butko. Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні! Rakitskyi, все, тут спокійно. Тепер на Konoplyanka і поперли. Давай, давай, Konoplyanka!
Забрав, віддав, забрав, віддав знов. Не зміг я на швидкості дриблювати. Ну, розбіглись, бачили? Капець, ми не виживемо. Ми не виживемо в цьому матчі, якщо будемо так продовжувати, якщо не заб'ємо першими. Просто зупиняється. Просто слайд-шоу починається. Просто слайд-шоу. І мене це підриває. Kucher на Бутка. Kovalenko ніхто не біжить. Oliynyk. І ще пасок. І на Konoplyanka. Та бий уже! Поперечка, та ну! Та як? Ну що це таке? Що за непруха пішла? Невже ми не повинні вигравати перший дивізіон? Невже все гра робить для того, щоб ми не виграли? Ну це капець. Подивіться, вийшли на таку ударну позицію, на яку ніколи не виходили. І влучили в поперечку. Лаги. Чому ти не виграв перший дивізіон? Бо лаги були. От що я зараз бачу. Та ломи його, він же малий. Наздожене. Ні, не наздогнав. Ну, Konoplyanka повинен був забивати. Ну просто 100% повинен був забивати. Вийти на таку ударну позицію і не забити. Бачите, і в один дотик не дає. Butko. Це прокляття. Це просто прокляття в цьому матчі. Ханданович називається. От його не проб'єш в будь-якому разі. Дві поперечини. Ну такого не було давно. Такого не було давно. Ще й різними футболістами. Що це за передача? Попер Kovalenko.
На, Shevchuk, швидше, butko! Куди? Куди в офсайд? Куди ця передача? Починаю я поспішати. Навіщо я поспішаю? Навіщо я поспішаю? І ще раз можу себе спитати. 17 хвилин, 16, і ще можна забивати. Але ж треба реалізовувати свої шанси, коли ти виходиш на ударну позицію, не гасити в поперечину, а нормально собі бити. Ну це просто... Я бачу слайд-шоу. Я бачу слайд-шоу, а не футбол. Я не бачу, де мої гравці, воно просто все вилагує. Kucher. Та як ця Евра наздогнала Konoplyanka? Евра, старий пердун уже. Rakitskyi, butko. Ну його ж нагинають. Ну це не пас. Ну, боротьба не з суперником, а ви бачите з чим. Міранда. Ні, не встигаю, не встигаю, постійно не встигаю віддати. Що з фізухою? Чому здохли? Чому здохли? Виборов. 3 хвилини. Ні, ні, максимум нічия. Максимум нічия. Просто не витягнув. Якби тут був Konoplyanka, може би витягнув. Але тут Stepanenko. Ну давай, Mykhalyk, ну біжи ти своїми ногами перебирай тупими, дерев'яними.
At least 1 minute of added time.
На! На тобі! Отримуй! Лагай собі по життю! Баран! 1-0! Думаю, ви ще щось чуєте. Але тепер не пропустити. Дивились гівку лаги в реальному житті? Оце, от таке враження, що це й живе лагами. Ламати. Свисти. Свисти, награлись. Квадрадо. Так. Одна перемога до мети. Оце перший матч, де мене підривало до жаху, тому що я граю сильніше, ніж він. А він лагає, і тільки цим він хотів здобути бодай одне очко. Не люблю таких, просто не люблю таких суперників, які не вміють грати в фіфу. Та не вмієш ти грати в фіфу. Грай ти в дотку, грай в Майнкрафт. Ну не грай в фіфу, значить, а не починаєш з читерами, з читами всякими грати, з фрізами. Музику. Devic молодець. Я думав, давати пас чи бити в ближній кут. І тут думаю, а, Ханданович потягне так потягне. І забив. Молодець Devic. З дитинства він за Лестер. Зарахуйте мені, будь ласка. Так, 4 перемоги поспіль. У нас залишається 2 матчі і 2 очки. Ми ближче, ніж FIFA 15 до титулу. Ми ближче, ніж FIFA 15 до титулу, але це треба зробити. Це найважчі кроки, ви бачите самі. Ми щойно вигравали. Давайте подивимось. 3-0, 3-0, до того 4-2. Тобто нам гра давала грати. А тепер FIFA не дає. Просто знайшло, вона шукала, не знаю, хвилин 15, мабуть, мені суперника. Одного знайшло з жовтим latency, я відмовився. Я просто подумав, та, з лагами сам грай. Ну, як бачите, теж лаговий чувак. Ну, головне, що 21 бал, головне, що дві гри і одна перемога. Одна перемога робить весь цей шлях, весь цей шлях. Давайте не будемо нічого казати, все. Треба одна перемога. Наступна серія, одна перемога. Постараємось. З вашою підтримкою точно зможемо. Ну, я зроблю від себе все можливе. Ну, а там уже яка поперечка врятує суперника. Побачимо. На цьому все. Розраховую на вашу підтримку. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре. Побачимось у фінальних матчах першого дивізіону. Ми граємо, нагадаю, за українців. Слава Україні!